Ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцятої пункту першого частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Ось, а саме воно кваліфікується як закінчений замах на умисне вбивство.
Я з ним був знайомий близько року. Вдома взяв маленький ножичок.
Куди ви наносили удари потерпілим?
Верхню частину, мабуть, шиї. Я злякався і з криками побіг на вулицю.
Мгм.
Дуже прикро, що я це зробив. Дуже прикро.
Поліцейські затримали жителя Одеси за замах на вбивство двох людей. Подія сталася ввечері за місцем мешкання потерпілих. Теща із зятям разом зі знайомим проводили час за застіллям, під час якого між чоловіками виникла сварка. В ході конфлікту гість ударив господаря у шию та тулуб ножем, а далі переключився на тещу потерпілого, завдавши їй декілька ударів ножем у шию, обличчя та руки. Крики потерпілих почули сусіди, які викликали швидку та поліцію, а зловмисник з місця вчинення злочину втік. Оперативники зі слідчим відділу поліції номер п'ять Одеського районного управління поліції номер один спільно зі співробітниками управлінь карного розшуку та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області розшукали правопорушника у Білгород-Дністровському районі та затримали його за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення. Результати досліджень мобільної Д Н К-лабораторії, які провели криміналісти слідчого управління обласної поліції, підтвердили причетність затриманого до злочину. За наявності достатніх доказів, які зібрали правоохоронці, слідчі під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у закінченому замаху на умисне вбивство за частиною другою статті п'ятнадцятої пункту першого частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.